Вже двадцять вісім років поспіль Україна в першу неділю жовтня відзначає День працівника освіти. Сфера освіти – це фундамент формування та розвитку особистості. А освітяни – це ті, хто створюють умови для побудови основи цього фундаменту, сфери, що в свою чергу впливає на розвиток економіки країни та світу. Кожен освітянин на собі відчуває всі мінливі зміни світу. Разом ми вистояли від вторгнення та захоплення східних регіонів у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді змогли швидко створити гідні умови для відновлення навчання українських здобувачів освіти з Криму та Донбасу. Та й світова епідемія коронавірусу не стала на заваді сфері освіти в Україні. Тоді ми стали сучасними, бо в нашій роботі з'явилося більше цифрових технологій. Сьогодні ж чергове випробовування. Російські окупанти по всій території України майже щодень руйнують заклади освіти, але і це не стає на заваді на шляху до світлого та мирного майбутнього. Адже разом ми все відновимо. На жаль, маємо втрати і серед педагогічних працівників, і серед вихователів, і серед учнів. Але цей біль і пам'ять про тих, хто загинув, не дає нам жодного сумніву для того, щоб зупинитися. Наперекір усім викликам, я тішуся, що освітяни впевнено крокують широким, хоч часто тернистим шляхом. Разом працюємо, незважаючи на негаразди. Трансформуємося та мотивуємо інших. Навіть в умовах жорсткої війни в Україні кожен вихователь і вихователька, вчитель і вчителька, позашкільники, майстри профтехів, викладачі гідно тримають освітній фронт шляхом організації освітнього процесу, підтримки батьків та дітей, власного професійного розвитку. Ці кроки є невід'ємною частиною розвитку та зростання. Саме у ваших руках полум'яніють вогники знань, умінь та навичок, які формують наше майбутнє. Українські освітяни – це не просто талановиті прогресивні особистості. Сьогодні ви захисники України, волонтери, психологи, які власним прикладом формують сильне майбутнє. Бажаю вам, шановні освітяни, іти тільки вперед, адже ви провідники незламності і непохитності нашої держави. На вас з довірою і надією дивляться мільйони дитячих очей. Сил вам, безмежного терпіння, життєвої мудрості, натхнення та оптимізму. Ви наші герої. Вами пишається вся країна і весь світ. Зі святом! Будьте щасливі та здорові! Разом до перемоги! Тримаємось! Ми сильні! Ми Україна! З повагою до вас!